Ченнелінг від арктуріанських істот світла планети Арктур. Ми арктуріанські істоти світла. 6D вимір. Хочемо передати послання людству про те, що їх чекає велике випробування на шляху еволюції, на шляху квантового переходу. Це катаклізми на планеті Земля, які спричинені тим, що людство не дбало про планету, не дбало про її екологію, про живі організми. Людство забруднювало планету і робить це зараз. Людство забуло про те, що Земля – це їхня мати. Вона дає їм воду, повітря, їжу і фізичний спосіб існування їхніх фізичних тіл. Річки забруднені, океани гинуть, людство деградує. Ви багато говорите про пробудження та еволюцію, але, на жаль, більшість людей в сплячій свідомості. Тому планета Земля не витримує енергетично такої навали, деградації, неповаги. Очікується на планету Земля прийдуть великі катаклізми, цунамі, землетруси, падіння влади, хаос, паніка. Але все це потрібно для того, щоб людство пробудилося. Неможливо сховатися від того, від чого немає де сховатися. Ви просто маєте прийняти той досвід, що ви тут на землі, і земля – це ваша матір, і це ваш дім, і ваше тіло – це зв'язок із нею. Ви маєте турбуватися про планету Земля як про власне тіло, очищати, зцілювати, допомагати, любити, як власний дім і власне тіло. Вона жива, енергія Гаї жива, і вона втомлена від людей, від недбалого людства.
Періодично відбуваються такі великі катаклізми для того, щоб енергія на планеті Земля змінилася, для того, щоб нейтралізувалися негативні вібрації. Всі, хто має піти із людей, вони підуть в той спосіб, який обрали їхні душі. Хто має вижити, той виживе, але виживуть ті, хто усвідомлений, хто вдячний, хто пробуджений, хто сповнився світлом і готовий зростати, еволюціонувати і будувати нову еру, нову енергію на землі. Ви називаєте це квантовим переходом, ви називаєте це рівнем свідомості 5D. Це зміни, зміни болючі. Але ми хочемо сказати, що ми спостерігаємо і ми всіляко посилаємо у ваші серця енергію любові, енергію розуміння та усвідомлення, щоб ви прокидалися і усвідомлювали. Вам не варто зараз боятися від тих слів, які ви чуєте, адже, власне, ви не можете змінити цих подій. Це вже вирішено. Земля має очистити свою енергетику, як ви йдете в душ і змиваєте брудну енергію, чи пил, який налип на ваше тіло, коли ви були в бруді. Ви хочете бути чистими і доглянутими. Повірте, планета Гая також цього хоче. Ми разом із вами. Ми посилаємо вам любов. Ми посилаємо вам підтримку через духовних провідників. Всі, хто готовий пробудитися розумом і серцем, ви пробудетесь. І ніщо, ніякі труднощі, ніякі катаклізми не здолають вас, де б ви не були, тому що ви будете в любові, тому що ви будете розуміти, що відбувається, тому що ви будете дякувати тому, що відбувається, тому що відбувається те, що для найвищого блага, як вашого, так і планети Земля. Пробуджене людство не може жити на землі, яка забруднена, яка страждає, яка втомлена. Оновиться енергія, зміниться парадигма, зміниться система цінностей, зміниться навіть система ділення країн. Настав час великої епохи змін. Ви тут у важливий час. Ми з вами, ми поруч, ми підтримуємо, ви не одні. Нічого не бійтеся, якщо у вашому серці любов, ви пройдете це гідно. Якщо ви ще не в тій енергії любові, в якій варто би було бути, щоб пройти це благосно, усвідомте, ваша частота вирішує ваше життя. Чим швидше ви виберете стан щирості та довіри, відкритості, благості, любові, тим швидше ви пройдете цю еволюцію.
Я зараз запитую у них, як ми можемо допомогти собі в процесі цих катаклізмів. Я спілкуюсь телепатично. Все, чим ви можете допомогти собі, ви можете прийняти те, що буде відбуватися, із вдячністю, любов'ю. Уникайте страху, допомагайте ближнім, допомагайте землі. Робіть те, що у ваших силах, там, де ви є, і робіть це із любов'ю, із стану пробудженої свідомості. Все відбудеться для вас в божественній волі, самим найкращим чином для кожного із вас, тому що кожна із вас, душа усвідомлена, знає, який досвід вона має пройти. І навіть якщо ваше фізичне тіло вийде з цього втілення через катаклізми, через страждання, то цей досвід необхідний для еволюції саме вашої душі. Не прив'язуйтесь до тілесної оболонки. Ваша душа вічна, пам'ятайте про це. Ваша душа вічна, ваш дух безкінечний. Ми посилаємо вам енергію любові тут і зараз для найвищого блага, для зростання ваших сердець і вібрацій в любові та чистоті. Ми хочемо ще передати, що ми любимо вас, безумовно. Ми віримо в вас. Людство еволюціонує не так швидко, як би ми того хотіли і як би нам того хотілося, але ми віримо, що ви справитесь, ви зможете. Ви йдете правильним напрямком, якщо обираєте чесність із собою, якщо обираєте життя, якщо обираєте любов, доброту, ви зростаєте. Ви зростаєте над тим земним досвідом, в якому ви застрягли, над кармічним досвідом. У нас немає наміру в жодному випадку когось залякати чи сказати щось, що стане вашим страхом. Ні, сприйміть, будь ласка, цю інформацію благосно і з відкритим серцем, не як попередження і застереження, щоб ви бігли і рятувались, а як інформацію, яка дасть вам знання і розуміння, що відбувається, для чого це відбувається і що вам із цього всього потрібно зрозуміти та усвідомити. Все відбувається так, як найкраще, завжди це знайте і пам'ятайте. Дякую. Послання завершено.